Розглянемо два приклади, які трапляються дітям на ЗНО, але чомусь переважна їхня більшість боїться, тільки поглянувши на самі приклади, дивлячись, що дуже-дуже багато у нас дужок, і як з цим поступити. Тут все дуже просто. Ми користуємося основною властивістю степенів, яка говорить, що при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножаються. Як дивимося, так, тут багато, але в нас є чарівний нуль, який все перетворить просто на нульову степінь, тому що ми перемножимо. І буде просто 3 в нульовій степені додати 5. Як ми знаємо, будь-яке число в нульовій степені дає нам одиничку, тому це буде просто 1 додати 5, і ми отримаємо 6. Нічого складного. Наступний приклад точно так само, аналогічно робимо. Перемножаємо наші показники степенів, 0 маємо, це буде 5 в нульовій степені, додати 2, 5 в нульовій одиниця, додати 2 буде 3. Все дуже просто, ніколи не бійтесь великих прикладів.